Друзі, всі ви знаєте, що в нас є такий в асортименті продукт, як солонинка зі свіжим чесничком і грузинськими спеціями. Тут сало з м'ясом, і вона завжди тонесенька. Так от, зараз я пущу на солонину сало, яке просто як масло. Дивіться, яке сало. Воно вже класно просоліло. Сало просто бомба. Реально, я не знаю, чи вам видно, подивіться, воно жамкається просто, наскільки воно м'якесеньке, шкірочка висмалена. І ось отакі кусочки з нього також. Зараз ці кусочки підуть в солонину в грузинські спеції. Вартість 570 гривень за кілограм. Такого сала обмаль, дуже обмаль. А тоненької солонинки, в принципі, завжди вистачає. Так от, ну просто таке сало доволі велика рідкість, як то кажуть. 570 за кіло, 570, ой, 073 304 7643. Підписуйтесь на Картаву Ксю. І знаєте, як раніше отак провіряли на базарі, чи м'якеньке, чи ні. От аби я отак зробила, то воно б просто провалилось, наскільки воно м'ягусіньке. Сало клас. Зараз ми його в грузинські спеції, свіжий чесничок і в вакуум. Смакота неймовірна.